Привіт, мої маленькі друзі! Це я, котик Жмурком, головний експерт з чемної поведінки. Сьогодні я навчу вас, як поводитися у суспільстві. Це таке важке слово, але не хвилюйтесь, зуби чистити складніше. Правило перше – вітайся. Коли бачиш когось, кажи привіт або доброго дня. А не просто так. Пух-пух пройшов повз, як хмарка. Правило друге – не перебивай, коли хтось говорить. Бо коли всі кричать, виходить каша й балаган, чекай, поки хтось договорить, і тоді вже твоя черга блиснути розумом. Правило третє – не штовхайся, навіть якщо дуже-дуже хочеш першим узяти ту іграшку. Правило четверте – дякуй і проси, не просто найдай печиво, а чемно: будь ласка, можна печиво? Дякую. І, можливо, дадуть навіть два печива. І ще одне – допомагай іншим. Якщо друг впав, не смійся, а подай лапу, тобто руку. І наостанок, бути добрим – це заразно, але не як кашель, а як посмішка. А тепер біжи, грайся, будь чемним і пам'ятай, Жмурко пильно спостерігає. До зустрічі, па-па!